Я сплю.
Віктор.
Що?
А, я не збив, блядь, каст.
Що, 10 секунд це?
А Вердана як ми запулили, блядь.
В смислі?
А, блядь. Імп запулив, пиздец.
Блять,
Що гониш? Big heals on me, блядь.
Давайте, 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 давайте. Надо добити спочатку цього і потім маленького.
Я ще хіл якийсь.
Давайте, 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 давайте. Машина, машина, ти там хілпот їбаш. Давайте, давайте. Мана кончилась в машини. Ну, бля, треба. Надо перше змія цього маленького бити.
Не, давайте Вердана, бо, блядь, ми не вивезем. Забийте на того змія нахуй.
Давай, давай. Сейчас юзаю шарики.
Типа там мани вже тупо ноль, блядь.